Ми зараз знаходимося біля укриття Малинівського дошкільного навчального закладу. У нас тут є питна вода. Ми щиро дякуємо за можливість безкоштовно брати цю воду в Малинівській громаді.
Я представляю Малинівську громаду, заступник селищного голови Щербіна Андрій Володимирович. Хочу подякувати благодійному фонду Power UA і благодійний фонд «Разом» за таку фільтрувальну станцію, яка буде приносити користь для вживання питної води в дитячому садочку та для населення.
Дякуємо вам за чисту питну воду. Зараз такий важкий час, що це дуже потрібно.
Ще раз хочемо подякувати нашим партнерам Razom for Ukraine. Разом до перемоги!